Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео я хочу поділитися з вами способом, як буквально за декілька секунд скопіювати свій ID в Discord. В нашому випадку, в моєму випадку, це буде потрібно для того, коли ми мінтимо різні NFT, як платні, так і безкоштовні. Бо були у мене такі нюанси, що багато NFT я не отримав, власне, із-за того, що вводив неправильно свій ID. Тож поділюся цим способом з вами, сідайте позручніше, відео буде дійсно корисним. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого Discord, я вам декілька слів вже по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це є як аірдропи, як роздача NFT різних, роздача токенів, лаунчпади, лаунчпули, різні квести, які ми проходимо і на це забираємо також кошти. Також є проекти, в які ми ходимо і заробляємо, майнери. Одним словом, все, на чому вдається мені заробити, на чому заробляють мої підписники. А особливу увагу звертайте на закріплені пости. Тут є проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю. Це, наприклад, проект Spexy, теж популярний зараз. Також є проекти, в яких ми ходимо і заробляємо. Є проекти, в яких ми виконуємо деякі завдання і заробляємо. Це, наприклад, подивитися рекламку чи там зіграти якусь ігру. І є проекти, де ми майнимо, тобто нажимаємо кнопку один раз в день або там один раз на 4 години, як, наприклад, Storm Games. І також на цьому заробляємо. Більшість проєктів вже перевірені на вивід. Тут знаходяться лише проекти, в яких ми чекаємо деяке оновлення або вже виводить. Одним словом, всі проекти, які зараз актуальні, на чому саме ми заробляємо. Тож обов'язково підписуйтеся, щоб бути в курсі також всіх новин по проектах. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого Discord. Я покажу вам, як копіювати свій ID. Безпосередньо ID Discord нам потрібно для того, в нашому випадку, можливо, вам буде для чогось іншого потрібне, коли ми мінтимо різні NFT-шки, як платні, так і безкоштовні. Ще буквально декілька місяців тому було дуже багато різних NFT, які можна було безкоштовно в Galxe забрати і пізніше за них отримати різні дропи. Тобто там насипали і по пару центів, і по декілька доларів, і багато з них було потрібно ввести ID Discord. Я спочатку не знав, де цей саме ID знаходиться, я завжди думав, що це є ось цей номерок, який закінчується після хештегу 5080. Оказується, що це не цей номер. Я дуже багато NFT втратив, тому що чекав, що вони мені прийдуть, а вони мені нікуди не приходили, тому що це не є ваш ID.
Як з комп'ютера, так і з телефона один і цей же самий спосіб можна подивитися свій ID і скопіювати його, коли він нам буде потрібний. Тому що ви робите? Коли ви зайшли, наприклад, там в Discord, ви заходите в друзів, вибираєте любого свого друга, який у вас там є. Давайте візьмемо любого. І переходите написати повідомлення. І ви відсилаєте йому любе повідомлення, чи це привіт, чи це пока, чи смайлик, будь-що. І коли ви відправили любому користувачу повідомлення, там своєму другові, чи це буквально зовсім інший користувач, ви нажимаєте на свій аватар, і тут у вас є три риски. Такий же самий спосіб є і з комп'ютера. Ви на них нажимаєте, і тут у вас буде копіювати ID користувача. Ви нажимаєте копіювати ID користувача і все. Як ви бачили, вибило зверху, що ID скопійований. І тепер, якщо ми вставимо цей ID, наприклад, в повідомлення, то ми побачимо ось такий довгий номер. І це саме є ваш ID вашого Discord. Ну, у вас це буде інший номер, а ось це є суто мій ID. І коли вам там буде потрібно кудись прив'язувати свій ID з Discord, ви таким способом можете дуже легко і швидко дізнатися свій ID від Discord. Нагадаю ще раз, я раніше думав, що це є ось ці цифри після хештегу, тому я їх вводив із хештегом і без хештегу, і мені нічого не приходило. Після же цього, як я дізнався, як це правильно робити і копіювати свій ID, все нормально, все зараховує. Можливо, вам буде потрібно для чогось іншого цей ID, але ви вже будете в курсі, як це дуже швидко і просто зробити. Тож, користайтеся даним способом, надіюся, це відео було вам корисним. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.